Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас на каналі розборка та зборка секатора тридцять п'ять нуль чотири двадцять три від компанії Bellota. Для того, щоб виконати розборку та зборку, нам буде необхідно використати шестигранник під номером чотири. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Спершу розкриваємо секатор, знімаємо пружину. Пружина є змінною, а також є всередині пружини ось такий амортизатор. Розкручуємо гвинт, який стягує розрізну гайку. Відпустили його. Далі тим самим шестигранником викручуємо осьовий. Притримуємо гайку і викручуємо сам осьовий. Знімаємо гайку. Як бачимо, гайка має на собі от пазік, який сідає в відповідний прилив на руків'ї. Цей паз і прилив дозволяє гайці самовільно не прокручуватися. Розбираємо секатор навпіл, бачимо, контрлезо вже само знялося. Знімаємо контрлезо, знімаємо лезо, виймаємо осьовий гвинт і втулку. Секатор є розібраний. Виконувати це досить просто. Ще при необхідності можна зняти ось цю пружинку, тобто цей хвостик. Немає сенсу це робити, відверто кажучи. Осьовий гвинт є досить специфічної конструкції. Він має всередині сверловку і вихід в зоні роботи, тобто в зоні тертя. Через цей осьовий гвинт, через ось цей отвір ми можемо змащувати рідкою змазкою осьовий вузол. Збираємо секатор в протилежному порядку. Спочатку поставимо на місце втулку і змастимо осьовий змазкою. Можна використовувати рідку змазку, так як це робить Bellota. Я використовую і рекомендую використовувати густі змазки. Візьмемо від ес ка еф змазку. Я взагалі рекомендую по можливості використовувати змазку від Felco. Вона не є дешевою, але вона досить довго працює, є густою і разом з тим вона не твердне на морозі. Наносимо змазку на осьовий гвинт всередину втулки, встановлюємо лезо. І на внутрішню частину леза теж нанесемо трошки змазки. Встановлюємо на своє місце контрлезо.
І зміщаємо секатор на осьовому гвинті. Наживляємо гайку. Це тримати не зовсім зручно. Впремо це в стіл. Наживляємо гайку. Гайка закручується, закручується вона не до кінця. Вона в певний момент впирається в руків'я. Її треба поставити в своє положення правильно, щоб вона сіла от цей штифт, який я показував в першій частині ролика. Підтягуємо осьовий, перевіряємо, як ходить секатор. І затягуємо гвинт, який зажимає гайку. Перевіряємо, як ходить секатор. Є досить великий люфт. Відпускаємо гвинт. Один, підтягуємо осьовий. Зажмемо. Перевіряємо. Ну, ходить туго. Давайте поставимо пружину, поставимо амортизатор, пружину і перевіримо, як буде ходити секатор в зібраному вигляді. Все, ходить він добре. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор тридцять п'ять нуль чотири двадцять три від компанії Bellota ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!